Вітання усім! Ми продовжуємо серію відео читання англійською мовою Reading in English. Урок 5, Lesson fifth. Частина 2, Part Second. І продовжуємо ми працювати із цими ж самими літерами. Літерою О звук О, літерою В, звук В та літерою «З» Звук З. Отже, перша колонка слів. Бог бог тот. Тот. Hot, hot. hob hob jot jot got got jeszcze bog tot hot hob jot got Друга колонка слів. Зег зег зед зед нот нот роб подіра. Zeg zed not rob pot dog Третя колонка слів. don Don, zeg zeg den. Den, Yon, Йон зег, ЗЕГ РОБ РОБ Дон, зег, Ден, Йон, Зег, Роб, четверта колонка Дол. dol rot rot bog bog faz faz sog sog baz baz jeszcze raz dol rot bog faz sog Баз П'ята колонка, тог, тог, вим, вим, зэп, зэп, зип, зип, фог, фог, хот, хот. Тог vim, zap, zip, фог хот І остання шоста колонка слів. джот джот топ топ мос мос моп моп, Зик. Зик. бос, Бос. А тепер, як завжди, читаємо усі ці слова, але не по стовпчиках, а по рядочках. Прошу зі мною. Бог. Зег Дон. dol, tog, jot, tot, zed, zeg, rot, vim, top, hot, not, dan, bog, zap. Moss. Hob. Rob. Ion. Fuzz. Zip. Mop. Jot. Pot. Zag. Sog. Fog. Zig. Гот, Dog, Rob, Buzz, Hot, Boss. І на сьогоднішнє заняття у нас усе. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. Та навчайтеся англійської. Goodbye!